Володимир Затуливітер. Моїй піском пересміялось долі. Моїй піском пересміялось долі, Твоїй чорнішим, глибшим полинем. Але біда, що ми в одному полі, Хоч нарізно, але в однім помрем. Мені так скупо націдилось крові, Що вмить щонайостаннішу трудну Не в золоті дошки, не в яворові Заб'ють у дощану труну. В дошки сівкі, привезені з Таймиру, Із боязких, із каторжних модрин, І я вже вільний од війни і миру, На цілу вічність вилучусь із гри. Тоді мене уже й нести не треба, Щоб не трудити зігнутих плечей. Я вже земля, а вам ще треба неба, землі ще треба і моїх очей. Переможного миру вам!